Вітання всім. Знову продаю за десятку свою, яку я продаю. Ох, і наслухався я в минулому відео в коментарях, що це за машина, що я так дорого її продаю. Нагадаю, продаю я її за 3300 доларів. І перекупом називали, як тільки мене там не називали. І щоб вона тобі осталася, то ти ніколи не продаси. Ну, люди, ну навіщо ви таке пишете? От навіщо ви можете мені пояснити чи ні? Вас хтось змушує купляти цю машину, вам її хтось накидає, так насильно заставляє. Ось на тобі машину, ну купи. Вам же ж цього ніхто не каже. Звідкуда така агресія в мою сторону? Я вам щось погане зробив, чи що? Це моя машина, моя ціна, за яку я хочу її продати. Якщо вам щось не подобається, ціна не подобається, ще щось там, будь ласка, є куча сайтів. OLX той самий, Фейсбуки продають, Авторія, РСТ, ну купа сайтів з підходящою для вас ціною. Ставите потолок ціни там 1000 доларів чи ще скільки, за скільки ви хочете машину купити. І спокійненько собі її продаєте, купуєте. То навіщо ви мені пишете? Чи ви думаєте, я от того, що ви напишете, так я знижу ціну, да? Якщо реальний покупець приїде, той, який буде реально купувати, а не так, як ви пишете в коментарях, то тоді з тою людиною ми про щось будемо вже розмовляти. А так, не пишіть того, чого ви, ну, як сказати, вирішуєте обгадити там мене в коментарях. Мені це те, що ви пишете, мені до лампочки. У мене ціна ось така на машину. Кому не подобається, будь ласка, шукайте там на інших сайтах. Машина в мене в гарному стані. Тут нема що до неї придиратися, ніяких придирок, ні за що. Щоб можна було. Зараз покажу ще під капотом. Я ж кажу, хто хоче, той купить. Не подобається ціна, будь ласка, виставляйте собі потолок ціни і дивіться ті варіанти, які вам подобаються. Ось, будь ласка. Я ж вас не змушую купувати у мене машину. Газ четверочка стоїть, ще раз ось покажу. 16-клапанний двигун. Все, фільтра масла, комплект ГРМ поміняно. Помпа також позамінена була. Ну, з такого, по мілочах. Противотуманки новенькі стоять. Це по мілочах таке, що там робилося. Що реально по машині поміняв, це задні стойки поміняв. Задні стойки новенькі стоять. Вони там ще й 5000 не наїздили. Машина на зимній резині.
Ну, я ж кажу, кому що не подобається, це, ну, це ж таке. Шукайте ті варіанти, які вам будуть підходити по вашій ціні, яку ви хочете купити. То не пишіть мені нічого. Я навіть фільтр салону поміняв, там новий стоїть. Ну, дворники нові, таке, це, ну, таке, з мелочей таке. Гарні чохли. По якості навіть краще, ніж сама оббивка у машині. Ось така оббивка була, ось такі чохли тут стоять. Набагато краще, чим цей. Я ж кажу, не подобається ціна, виставляйте потолок ціни і шукайте. Днище там усе, я ще раз покажу. Ніхто його не варив, ніхто нічого. Будь ласка. Що вам ще показати? Ну, більш за все, це таку дурницю пишуть перекупи. Я так думаю. Бо щоб хтось ще писав, якась адекватна людина б такого не написала. Зараз на дворі в нас мороз, машина вже остила повністю. Новий акумулятор, до речі, стоїть. Машина повністю остивша. По салону, дивіться, чистенький, акуратний салон. Сигналізація на машині стоїть. Простенька мультимедіа. Таке чисто, як кажуть, радіо послухати. Мінус 8 по машині показує. Дивіться, остивша машина. Уже я давненько приїхав. О, на газу. Зараз вона є так як остивша, вона заведеться на бензині, заводиться. Потім переходить на газ. Коли стрілочка піднімається до першого ділення, вона переходить на газ. Тобто, які питання до машини? Пробіг 128 тисяч оригінального пробігу, можете провіряти. Все працює, пічка дме, як чуєте. Передачі, коробка не хрустить, ніде нічого. Сцеплення теж все нормально, височенько. Ну, нормально бере, зразу дивіться, включаю. І ось дивимося. Ось уже пускаю. І ми вже поїхали. Тобто, по машині все нормально. І ще раз повторюся, не потрібно мені всякі гадості писати в коментарях.
Я вас не ображаю, а вас, якщо сверблять руки щось написати, знайдіть ту людину, в якої машина буде гнила, буде випадати дно і так далі. І пишіть гадості їй. Або дзвоніть їй і купляйте в неї там за 200-300 доларів. А нормальна машина і коштує нормально. На кожен товар є свій покупець. Це я повторяв і буду повторяти. Так що вийшло ось таке трішки емоційне відео. Кому потрібна десяточка з переоформленням, з усім, на зимовій резині, на титанах заводських. Ось в такому стані, з переоформленням, з усім. Будь ласка, звертайтеся. Машина знаходиться в місті Ромни. По питаннях я залишу там ссылки або номер телефона. Можете написати або подзвонити. Всього найкращого, до побачення, гарних покупок.